Доброго ранку і гарного початку нового тижня. Ну що ж, сьогодні 23-я місячна доба, це значить, що місяць спадає і наші сили, не дивуйтесь, але також потрошечки зменшуються. Сьогодні символ дня – крокодил або ж химери. І це значить, що у цей день ми більше схильні до накручувань і переживань. Цей день не буде сприятливим для прийняття важливих рішень. У цей день ми більше налаштовані на те, щоб боротись зі своїми ілюзіями. Отож, варто перевіряти будь-яку інформацію на достовірність. Також сьогодні місяць знаходиться у знаку Рак. Це знак родинності, сімейного затишку і тепла. Отож сьогодні, а також, до речі, завтра, буде сприятливим все ж таки налаштуватись більше на сімейну домашню атмосферу. У понеділок традиційно ми займаємося тим, що трошечки налаштовуємось на новий тиждень і очищуємо простір. І це не просто рекомендація на понеділок, а саме тому, що місяць дуже підсилює нашу сімейну атмосферу, а також родинні зв'язки. До речі, така невеличка порада. Коли готуєте їжу, не забувайте додавати туди ще разом із спеціями чи якимись овочами трішечки любові, достатку. Не просто готуйте їжу, а це така побутова магія. Слово страшне, але якщо щось робити із наміром, то дива також можуть траплятися. У цей день також раджу вам згадати про своїх предків. Увечері за родинним столом обов'язково віддайте шану і згадайте того, кого вже немає разом з вами, але це наша стіна, це наша опора, це той ресурс і та сила, яка завжди з нами є поруч. Ну що ж, а тепер до підказочок. Отож, підказка. Не дозволяйте шуму чужих думок заглушити ваш внутрішній голос. І найголовніше, май сміливість слідувати своєму серцю та своїй інтуїції. Разом вони сила. І, до речі, у дні, коли панує знак зодіаку Рак, дуже сильно налаштовує навіть самих прагматичних скептиків на те, що простір завжди готовий з вами розмовляти. Вдалого дня!